Захисників сьогодні свято, та тільки ніяк святкувати. Штурмують хлопці всі завзято рашистів виродків проклятих.
Наша війна — важка робота, без правил, бо це не гра, бо знову лізе ця гидота від божевільного Кремля.
Як їх навчити людським діям прибульців зони Зомбіленд, як зупинити божевілля, коли настане хеппі-енд?
Тримаймося, нас не подолати. Є прикрощів багато і таємниць, але народ наш заслужив на свято, на День захисників і захисниць.
Сьогодні непрості часи в державі, кровопролитна йде страшна війна, вчорашні друзі — вороги лукаві. Набрався лихо наш народ сповна.
Прийде час, і Україна в цей день співатиме пісні. Незвана ненависть ще згине, кінець прийде страшній війні.
Оживуть всі парки, сквери, про перемогу заспіваєм. Відкриєм миру, щастю двері, захисників всіх привітаєм.
Бо вільні ми у наших мріях, згуртовані усі в кулак, щоб дати відсіч у мужніх діях і не зламати нас ніяк.
Ми сильні духом, непоборні, вільні, з наших вуст звучить сільської із криниць. Зустрічай кордони, українці, нею стійні, з Днем захисника і захисниці.
Український солдат, батько, син і брат, повертайся скоріше додому, до дітей, до дружини, до всієї родини, принеси в рідний дім перемогу.
Український солдат, не помагати, тобі міць, в тобі віра і сила. Рідний дім захищає нас, грудьми закриває, бо ти наші надійні вітрила.
Ми за тебе горою будемо разом з тобою, рідний край від катів боронити. Український. Український, український солдате, ще будем процвітати, будем жити, мріяти і знову любити.
Ще посмішки осяють ваші лиця, і, і душі загрубилі ще спочинуть. Ви зможете тоді води напитися з криниці, що в калині біля тину.
Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось і вірим безмежно. Будемо вільні ми і незалежні.
Спасибі вам, захисники вітчизни, усім, хто землю рідну боронить. В боргу ми перед вами аж до тризни. Хай мати Божа вас усіх хранить.